Монета – грошовий знак, виготовлений з металу, що використовується як засіб грошового обігу та платежу. Наука, що вивчає монети й усе з ними пов'язане від давнини до сьогодення, називається нумізматика. Виникла в тисяча сімсот дев'яностих роках, а її родоначальником вважають професора Віденського університету Йозефа Екеля. Нумізматика – дуже захопливе заняття, яке, до речі, вважається одним із найстародавніших хобі, оскільки ще з давніх часів люди розглядали монети не тільки як платіжний засіб. Адже будь-яка монета – це витвір мистецтва, і досить тривалий час їхнє колекціонування вважалось привілеєм заможних людей. Люди, які досліджують і колекціонують монети, пишуть про них наукові статті й книги, називаються нумізматами. Кожен нумізмат у процесі колекціонування намагається зосередитися на збиранні певних примірників. До таких напрямів можуть відноситись країна карбування, певна епоха, рік, зображення на поверхні, метал виготовлення та багато іншого. Серед безлічі монет є чимало таких, за які нумізмати готові викласти силу-силенну своїх грошей. Це ті монети, які мають велику колекційну цінність завдяки своїй рідкісності чи іншим якостям, і таких зустрічається чимало. Найдорожчою монетою у світі на сьогоднішній день офіційно визнаний срібний долар, розпущене волосся, викарбований зі срібла в тисяча сімсот дев'яносто четвертому та тисяча сімсот дев'яносто п'ятому році. Старовинна золота монета один динар, Саудівська Аравія, сімсот тридцять сьомого року карбування. Ця старовинна золота монета, що носить також назву динар Хашимі, вважається найбільш значимою з усіх, що карбувалися на Аравійському півострові. Подвійний орел Сен-Годена – золота монета в двадцять доларів з двоголовим орлом, вважається однією з найбільш рідкісних у Сполучених Штатах Америки. Була викарбована між тисяча дев'ятсот сьомим і тисяча дев'ятсот тридцять третім роками. Дублон Брашера користується популярністю у колекціонерів, оскільки вважається першою монетою, яка карбувалася в Сполучених Штатах Америки з золота з доларовим номіналом. Монета вагою двадцять шість цілих шістдесят шість сотих грамів, менше унції золота, в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році оцінювалася в п'ятнадцять доларів.